Так, друзі, виникла в мене така необхідність, коли монтували обої, то вивели провід постійний двісті двадцять вольт, ну такий як на розетку. І що я хочу, по, по, окрім того, що в мене є е, звичайне освітлення, я хочу поставити е, освітлення, ну сюди е, світильник бра із автоматичним включенням, ну, з іншими словами, датчиком руху. Е, для чого це потрібно? Е, коли ви ночі йдете е, ну, справити нужду, чи просто заходите в темну пору у квартиру, щоб у вас, поки ви знайдете вимикач, щоб світильник автоматично ввімкнувся. Ну і крім того, ночі, коли ви ходите, там, для того, щоб не будити нікого, там, виключати не шукати, тому була така задумка вивести цей провід. На просторах інтернету безліч світильників. Я також їздив у звичайні супермаркет електроніки. То, друзі, майже кругом мені трапляються такі, отут я в лівому углу покажу приклад, звичайні круглі світильники з рухом. Мені такі світильники, як, ну, на мою думку, вони мені не досить добре пасують, тому я замовив по новій пошті світильник із світильник з формою, прямокутною формою. Зараз посилочку розберу, ну, подивимося. Щойно, друзі, отримав, тому що не знаю, що мені прийшло. Так. Отакий світильничок. Підтримуємо українського виробника. Світильник на дванадцять ват. Ступінь захисту від вологи, тобто його можна ставити на подвір'ї. Ну і також е, така характеристика можна побачити. Так, вартість чотириста п'ятдесят гривень із, із посилочкою, з послугами, е, поштовими затратами вийшло п'ятсот, п'ятсот двадцять гривень, здається.
Такі, друзі, звичайний, просто щоб в нього прямокутна форма. Я не хотів круглу, от мені такий більш личить. Ну, звичайно, було б непогано, якби тут були рамочка мінімальна, ну, то є, знаєте, не критично, він буде собі висіти у верхній точці. Так, що можна тут побачити ще? Ну, так. Товариство Пуск і наладка можна побачити, от пластик. Ну і плюс. Тобто, я так думаю, що це роблять на три де принтері корпуса. Так, зараз розберемо і будемо монтувати. Зверху два саморізи. Піднімаєте корпус. Тут можна побачити бистро монтуючі роз'єми. Це дуже класно, друзі. Так, ну також в комплекті з кріпленнями. Я буду на звичайні рідкі е, гвіздки монтувати. Тут вага майже немає, не хочеться робити отворів лишніх. Ну і дивимося, у нас отака, така у нас платка. Так, цікаво, де ж тут датчик. Зараз, друзі, обережно знімемо. Так, ну, друзі, я так думаю, що ультразвуковий, тому що ніде немає відкритої ділянки, ну, для того, щоб щитував. Тобто, бачите, на самій платці отакий у нього вид. Так. Ну, здається, ось у нас цей випромінювач, тому що іншого я нічого не бачу. Так. Що, друзі, монтуємо і вже подивимося в його в роботі. Так, друзі, змонтував я датчик, точніше світильник. І в інструкції пишеться, що світильник не потребує ніяких налаштувань самого датчика. От автоматично вимикається через шістдесят-сімдесят секунд за умови відсутності будь-яких рухів в зоні дії датчика. Зона дії мікрохвильового датчика руху на відстані до восьми метрів.
Так. Світильник з мікрохвильовим датчиком руху може некоректно працювати при наступних умовах. Напруга живлення не відповідає робочому діапазону. Маленькі приміщення площею до шести метрів квадратних, вузькі коридори, відстань від світильника до протилежної стіни менше, ніж два метри. Бачите, друзі, виробник себе от перестрахував для того, щоб не було ніяких гарантійних випадків. Хочу продемонструвати. От зараз я йду. Все, побачив рух і він увімкнувся. От, друзі, от такого плану датчик. Так, ну і е, біля датчика я змонтував, звичайно, що вимикач, який по заводу не йшов от у верхній частині. Ну і, звичайно, що запобіжник. Всередині то зрозуміло, наплатки є, ну не дай Бог що, то запобіжник спрацює. Таке, друзі, вийшло відео. Кому сподобалося, ставте лайк.